Сьогодні наша програма завітала на підприємство ArcelorMittal Кривий Ріг разом з управлінням екології виконкому міськради. Е, Про мету візиту нам розповість Світлана Андріївна Охотнікова.
Публічне акціонерне товариство «ArcelorMittal Кривий Ріг» являється одним з найбільших підприємств гірничо-металургійного комплексу міста Кривого Рогу. Відповідно, і викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря від виробничої діяльності підприємства становлять сімдесят п'ять відсотків від загального по місту. Тому підприємству необхідно вживати значних природоохоронних заходів для зменшення негативного впливу на стан навколишнього природного середовища. Е, Підприємство «ArcelorMittal Кривий Ріг» ем, декларує, що основним із пріоритетніших завдань даного підприємства є з- підвищення екологічної безпеки та зменшення викидів, обсягів викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Тому сьогодні ми знаходимося на виробничих підрозділах підприємства з метою, щоб відповідальні посадові особи виробничих підрозділів розповіли нам, які саме природоохоронні заходи вживаються і насамперед з питань охорони атмосферного повітря.
Виробництво вапна, що є необхідним компонентом шихти при виробництві сталі, на підприємстві здійснюється у вогнетривко-вапняному цеху. Тут працюють п'ять сучасних обертових печей та одна кільцева. Саме виробництво супроводжується викидами в атмосферу токсичних газів, тому, аби мінімізувати їх викиди в атмосферу, тут на усіх етапах виробництва вапна встановлене і працює високоефективне устаткування газоочищення. Модернізація та капітальний ремонт цього устаткування відбулось у минулому році.
При капремонте было заменены механизмы встряхивания, э, отремонтированы электроды печей и что проведена ревизия данного оборудования, всего газоочистного оборудования, наладка как экологическая, так и теплотехническая, что позволили уменьшить выброс, особенно по твердым веществам, по пыли, э, порядка на пятьдесят, около пятидесяти процентов, и улучшить работу печи после проведения капремонтов. Уменьшилось количество сбоев намного, так как новое оборудование всегда работает лучше. И я думаю, эти, мы обычно делаем капремонты печей, ну, каждый год у нас капремонт печи. И так вот эту печь мы сделали, дальше будем следующее делать.
Ефективність газоочисного обладнання обертової печі номер п'ять у минулому році склала дев'яносто дев'ять і п'ять десятих відсотків. Лише на цій печі було затримано від викиду у повітря більше семи тисяч тонн пилу.
На пятой печи нам, ну, затрачивать и ресурсов, и людских затрат, человеческих затрат по работе очень мало. Но в перспективе у нас в цехе планируется реконструкция газоочисток всех печей. Это уже, ну, не капитальный ремонт, а реконструкция, это уже будет замена газоочисток.
У доменному цеху номер один підприємства в експлуатації знаходяться дві доменні печі для виробництва чавуну – це Д П номер сім та Д П номер вісім. До комплексу очисних споруд цеху входять устаткування очищення доменного газу, газоочищення підбункерних приміщень та ливарних дворів. У минулому році тут також були проведені заходи з модернізації устаткування газоочищення.
Самое основное в ходе капитального ремонта – это восстановление надежности оборудования, и именно в этих объемах и были выполнены работы. В первую очередь система довольно сложная. Система производит очистку семисот восьмидесяти тысяч кубов воздуха от пыли за один час. То есть, э, элект-, при помощи электрофильтров. И вот именно на этих участках, на основных узлах, которые невозможно останавливать, были в ходе капитального ремонта выполнены замены большого количества узлов. В частности, это механизмы встряхивания, которые струхивают, стряхивают пыль. Вот. Здесь на этой установке довольно сложная система пылеудаления, которая работает в пору-, в полумокром цикле. Вот. И была выполнена полная ревизия и этой системы тоже вместе с основными узлами, с заменой. Основное направление капитальных ремонтов — это, опять же, повторюсь, повышение надежности. Сейчас установка полностью в работоспособном состоянии, на проектных параметрах и выполняет надежно свои функции. Это привело выбросы к тем нормативам, которые обеспечивают безопасную зону для города Кривого Рога. А те выбросы, которые все-таки имеют место, их минимизация полная и дальнейшая утилизация здесь же на предприятии. Вот это основное то, что было сделано.
Ефективність газоочищення від підбункерного приміщення Д П номер сім у минулому році склала більше дев'яноста шести відсотків. Обсяг затриманого пилу склав сім тисяч тонн.
Основная перспектива – это капитальные вложения по реконструкции и строительству новых установок. Вот в настоящий момент на предприятии ведется капитальный ремонт первой категории шестой доменной печи. И вот в объеме этого ремонта стро-, строятся новые аспирационные установки, которые уже более современные, более мощные, полностью компьютеризированные. Вот. И это сможет, будет способствовать еще большей ми-, минимизации и, опять же, повторюсь, повторной переработкой имеющихся отходов.
Основним нормативно-правовим документом, який регламентує природоохоронну діяльність в нашому місті, є довгострокова програма по поліпшенню екологічного стану міста Кривого Рогу та навколишнього природного середовища на дві тисячі одинадцятий — двадцять другий роки.
Е, В дану програму включені природоохоронні заходи підприємства «ArcelorMittal Кривий Ріг». Е, Деякі заходи підприємством вже з дві тисячі одинадцятого року виконані, деякі заходи виконуються постійно. Але хочу зазначити, що на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки заплановані значні природоохоронні заходи по реконструкції та ліквідації джерел викидів. М, Вжиття цих заходів дозволить значно зменшити викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря та в цілому зменшити, е, техногенне навантаження на навколишнє природне середовище. Управління екології виконкому Криворізької міської ради в межах своїх повноважень і відповідно до вимог чинного законодавства України буде здійснювати контроль за виконанням підприємством природоохоронних заходів, які заплановані, та здійснювати управлінські рішення щодо забезпечення і виконання вимог природоохоронного законодавства та з всіх зазначених питань, е, інформувати громадськість нашого міста.
На цьому наша програма завершена. Дякую за увагу. Будьте разом з нашою програмою. На все добре.